Вітаю вас, мої хороші, на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую рублені котлети з курячого філе. Приготування. Куряче філе промити і очистити від усього зайвого і обсушити паперовим рушником. Це вже все я зробила заздалегідь. Філе потрібно нарізати на дрібні кубики. Цибулю також нарізати на дрібні кубики. Філе виклала у миску, додаю цибулю. Додати яйця і майонез. Перець чорний мелений додаєте на свій смак. Сіль також додаєте на свій смак. І все добре вінчиком перемішати до однорідної маси. З'єднуємо з філе і все перемішуємо. Додати борошно і знову перемішати. Накрити харчовою плівкою і відправити до холодильника маринуватися на 1 годину. Промаринувалося і буду смажити котлети. В розігріту сковорідку з олією ложкою викладаємо котлети. Смажити потрібно під кришкою. З двох сторін до золотистого кольору. Викласти смажені котлети на рушник паперовий. Рублені котлети готуються просто. Готуйте! Всім смачного!